Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як і завжди по понеділках, присвячено огляду відповідно судової практики Великої палати Верховного Суду, а також практики Верховного Суду, яка була оприлюднена за період з 27 серпня по 2 вересня цього року. І так, поїхали. До речі, якщо у вас є бажання, ви можете підписатись на канал, можете стати спонсором каналу. І всі рішення стосовно цього огляду також тут будуть зазначені знизу під самим відео. Поїхали. Беремо печиво, водичку, як завжди, і починаємо слухати або просто для того, щоб дізнатись, які ж все ж таки рішення є. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це позиція Великої палати стосовно юрисдикції спорів, що пов'язані з нерозглядом питань адвокатських запитів. <clears throat> Велика палата довго думала, мова йде про адвокатський запит в рамках господарської справи до Фонду гарантування вкладів. Звичайно, ця їх постійна зміна позицій щодо Фонду гарантування вкладів, де вони, знаєте, рибу заворачують, де вони просто не рибу заворачують, де вони суб'єкт владних повноважень, де не суб'єкт владних повноважень. Ну, прийшли до висновку у зв'язку з тим, що правова допомога надавалась в рамках безпосередньо господарської справи, то і спір щодо ненадання відповіді на адвокатський запит, визнання дій неправомірним, зобов'язання надати цю відповідь, повинна також розглядатися в рамках безпосередньо господарської справи. Ще одна постанова дуже цікава, де Велика палата відійшла від позиції Верховного суду України. Мова йде щодо стягнення пені з державного казначейства. Тобто Державна виконавча служба стягнула гроші, направила в казначейство на рахунок Міністерства юстиції, однак вони затримали її на значний час, особа звернулася з відповідним позовом відповідно до законодавства щодо стягнення пені за кожен день прострочки. Однак Велика палата змінила позицію і зазначила, що тут пеню не можна стягувати, а можна стягувати виключно завдану шкоду, яку потрібно довести. Тобто вам, наприклад, рік, два, три не повертають гроші з державного казначейства, ви повинні доводити ще шкоду для того, щоб стягнути пеню і відповідні штрафні санкції. Ну, така собі позиція, тому що насправді намагання, знову ж таки, маніпулювати термінами, що таке обслуговуючий банк, обслуговуючий банк платника і обслуговуючий банк платника, який не прорахував кошти, на мій погляд, була гарна позиція Верховного суду, її не потрібно було змінювати. Ну, вирішили, знаєте, захищати, я так розумію, державне казначейство, яке масово, скоріше всього, не буде виконувати найближчим часом своїх завдань і своїх обов'язків.
Ще одна дуже цікава позиція Великої палати – це що стосується розгляду у спрощеному провадженні. Мова йде про те, це потрібно зрозуміти і запам'ятати, що у разі, якщо є вимоги немайнового характеру у позові, то відповідно без виклику сторін ці справи в апеляційному порядку розглядатись не можуть. Тому в даному випадку касаційний суд скасував рішення і направив на новий розгляд до апеляційної інстанції. Також війшла практика судова практика касаційного адміністративного суду за липень. Тут питання щодо транспортування природного газу, оскарження, законодавства щодо перевірки дотримання містобудівної діяльності, обов'язку роботодавця повідомляти працівника про зміну хоча б одного з параметрів праці, встановлених у графіках підприємства, ну, знову ж таки, це не стосується воєнного стану, умов відведення земельних ділянок для паркування транспортних засобів. Ну, тобто дуже цікава позиція є. І підстава, наприклад, поновлення виконавчих дій у разі зупинення судом стягнення. Також, в принципі, для практики цікаво. Крім того, сюди ввійшла і правова позиція у спорах, що виникають з правочинів, тобто корпоративних спорів, це господарського суду за період з січня 2021 року по червень 2022 року. Там питань дуже багато, дуже цікаво поданий матеріал. Я думаю, що ті, хто займається корпоративними спорами, продажами часток, дуже цікаво буде ознайомитись. Там і придбання, і продаж часток, і договори дарування, і застосування забезпечення позовів, і таке інше. Також практика касаційного кримінального суду за перше півріччя, практика цивільного суду за липень місяць. Тут теж дуже цікаво щодо договорів позики, щодо спадкових відносин, щодо сімейних відносин, забезпечення повернення дитини. Ну, дійсно такі цікаві позиції, ви можете їх прочитати в цих оглядах. Також практика і господарського суду, знову ж таки, з питань банкрутства в останніх оцих справах за квітень-червень. Знову ж таки, там знову і забезпечення позову, і визнання недійсним правочинів боржника. Також війшла практика Бориспільського суду, де ми стягнули рішення Бориспільського суду, де ми стягнули з держави Україна кошти у зв'язку з неналежним розслідуванням кримінальної справи щодо викрадення автомобіля. Звичайно, з сумою я не згоден, однак перший крок зроблено, і у разі, якщо правоохоронні органи неналежним чином розслідують кримінальні провадження, стягувати з них можна. Тут зверху я розміщу відповідне відео, була відповідна позиція Великої палати, тому дивіться. І у разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтеся.
І дуже цікаве рішення також по нашій справі, це касаційного суду, цивільного суду у справі щодо звільнення лікаря. Було винесено догана, ніби за грубе порушення трудового законодавства. У лікаря 30 років стажу, без жодних доган, ніби вона не своєчасно здала гроші, які вона не повинна була брати за стоматологічні послуги, хоча вона взяла і здала їх в касу, так як було зручно. Ну, там свої питання, однак, як і суд першої інстанції, апеляція, на жаль, скасувала нам це рішення, суд першої інстанції в нашу користь. І от касація підтвердила рішення суду першої інстанції, що непропорційно була застосована санкція, а саме звільнення з посади, тобто там нема жодного такого підстави для того, щоб лікаря з 30-річним стажем знімати з посади. Тому раджу також ознайомитися з цією практикою. Поки на всьому це, підписуйтесь, всі рішення тут під відео, у разі якщо буде допомога, звертайтесь і обов'язково коментуйте. І пам'ятайте, ми переможемо. Слава Україні і слава ЗСУ! Віримо в перемогу!